Друзі, а зараз нам Валерія розкаже про турецькі вітаміни і чим вони відрізняються від інших вітамінів.
Ми представники компанії Orzax, це лідер Туреччини. Наша компанія Healthy Lux є єдиним ексклюзивним дистриб'ютором в Україні. Ми на ринку вже один рік і дуже розвиваємося, розширюємо наш асортимент, завозимо нові вітаміни гарної якості, гідролізовані колагени, багато вітамінно-мінеральних комплексів. І, ну, в принципі, є на будь-який і смак, і вид, і дитячі, і чоловічі, і жіночі комплекси. Тому приймайте, запрошуємо вас на Orzax.ua.
Скажіть, на Ukrainian Women Festival DIVA була ваша цільова аудиторія? Ви задоволені?
Звісно, була наша цільова аудиторія. Дівчатам дуже подобаються колагени нашої компанії, тому що вони гідролізовані, розщеплені на пептиди, що дуже гарно засвоюються в організмі.
Дякую вам, успіхів!
І вам дякуємо.